Мене звати Марта, і я ніколи не боялася темряви. Вона завжди здавалася мені спокійною, як ковдра, що огортає все навколо. Але минулої зими темрява заговорила. Світло у вікні будинку навпроти почало блимати щоночі рівно о третій. Один раз довго, двічі, коротко. Спершу я думала, що це просто збій електрики. Та одного разу помітила силует. Жіночий у старовинній сукні, вона махала мені рукою, ніби кликала ближче. Наступної ночі я не витримала і пішла до того будинку. Двері були відчинені, всередині холод і запах пилу. На стіні висіла стара фотографія, я завмерла, на ній була жінка з вікна і я, маленька, років 6, стою поруч із нею. Потім світло знову блимнуло вже позаду мене. Я обернулася, а вона стояла там, усміхалася і прошепотіла: «Дякую, доню, ти мене знайшла, з того дня світло більше не блимає». І вперше за довгі роки я сплю спокійно, бо знаю, що вона нарешті вдома.